Один стиглий банан, приблизно 100 грамів, перетворюємо в пюре в блендері. 60 грамів вівсянки звичайної перемелюємо в кавомолці, з'єднуємо з бананом. 70 грамів чорного шоколаду розтоплюємо в мікрохвильовці, з'єднуємо з вівсянкою і бананом і доводимо до однорідності. Висипаємо в чисту тарілочку. Зверху нарізаємо будь-який сезонний фрукт. Я взяла хурму, можна взяти яблуко, грушу, ягоди навіть можна взяти. Нарізаємо дрібненькими кубиками, кладемо зверху і прикрашаємо шоколадом або кокосовою стружкою ще можна. Десерт готовий, це дуже смачно, якщо їсти на сніданок, то і ситно. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.